І знов я наготувала новорічний стіл. Ось такі не зовсім великі делікатеси зайняли не дуже багато часу, в основному нарізки з гарячого, як я і обіцяла, хачапурі, м'ясне, три штучки нам вистачить на п'ятьох, бо вони дуже поживні. Тірамісу мандаринова на десерт, закуска зі шпротами, нарізка, фруктова тарілочка, оливки, тарталетки з червоною ікрою, м'ясна тарілочка, сирна тарілочка, капрезе, рибна тарілочка, маслинки чорні. Тимурчик розливає дитяче шампанське, зараз будемо тост промовляти. Це як лимонадик, так?
Угу.
А в нас пляшечка, як я й казала, одна Мартіні Асті. М'ясна тарілка, ось така вийшла, всього лише три невеличкі палетки ковбасок, оливки, маслинки, зелені огірки. І ось така краса на столі. Рибна тарілочка. Ось це аргентинські ось ці креветки, я їх смажила на маслі гхі з додаванням чесничку, червона рибка, масляна. І це клешні краби не справжні, це імітація. Перше купили, в баночці вони такі, сто тридцять гривень щось баночка. Не супер дорого, але дуже ефектно виглядає. Так що ось така рибна тарілочка. Сирна тарілочка ось така вийшла посередині бурата, будемо вперше її куштувати. Далі різні сирочки, виноград, мигдаль, в основному тут моцарелка від Гарантікс, також брі з пліснявою сир. І що ось копчений, це також Гарантікс, маленькі міні-моцарелки також додала ще. Ось така сирна тарілочка. Бурата. Закуска зі шпротами, про яку я казала, зробила їх дуже багато, по всьому столу розставили. Це капрезе з, зі звичайним соусом бальзаміком, чері, бебі-моцарелки та рукола. Нічого зайвого, замість гарніру, ніяких гарнірів більше не буде. Мандаринове тірамісу, як і обіцяла, дуже просто, швидко та дуже смачно на десерт. Ось така фруктова тарілочка. Гляньте, як хтось постарався прикрашати. З фруктів тут мандаринки, апельсинки, ківі, виноград, ананас вже ж почищений, вже порізаний всерединку склала. І маракуя. Буквально пару штучок. Ось така сирна тарілочка. Ікрою звичайні тарталетки, всередині крем-сир, нічого зайвого. Зверху ікра горбуші, справжня сільпо.
Рідні мої, хочу вас привітати з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай він принесе нам всім таку бажану перемогу, мир, злагоду, щастя. Я дуже вас всіх люблю, дякую кожному і кожній, що ви в мене є. Це був непростий рік. Хай наступний буде, може, не легшим, але щасливішим. Ціную, люблю. Щасливого Нового року!